Вітаємо! Коротше, у нас сьогодні прямий ефір без підготовки з нашої нової студії Aggeek. І тому, якщо будуть якісь технічні моменти, не звертайте уваги. Сьогодні дуже важлива тема, говоримо про гранти. Дивіться, назвали грантовий шторм, тому що зараз просто от останні тижні, ті, хто слідкує, бачать, що купа грантів, якось там раз на тиждень якийсь грант на кілька мільйонів гривень, на 10 мільйонів гривень. Сьогодні з нами Антоніна Кутова, керуючий партнер компанії Pro Investment Consulting. Антоніну ви вже бачили на наших мітапах багато разів. Антоніна розказувала про бізнес-плани і так далі. Сьогодні ми вирішили говорити про гранти, тому що інформації дуже багато. І підписуйтесь на наш канал для того, щоб регулярно слідкувати за ось такими стрімами. Без попереджень будемо робити стріми з класними експертами. Антоніно, вітаю.
Вітаю, Станіслава, дякую, що запросили. Да, і ми сьогодні випадково зустрілися по робочих питаннях і вирішили зразу з нової студії провести стрім.
Ну так воно і працює онлайн.
Да, тому що говорили про гранти, вирішили, що про гранти повинні знати всі, а не тільки ми.
Бігом раз-раз і поїхав. Да. Дивись, багато грантів, але я так зрозумів, що люди не розуміють, хто ці гранти надає, не розуміють, хто їх може брати і так далі. Давай потроху спробуємо якось розкласти. Я тут собі записав питання, буду підглядати. От, якщо, давай так розберемося, хто взагалі зараз в Україні надає гранти?
Гранти надають фінансові донори. Фінансові донори, які надають гроші на певних умовах, і вимагають щось певне взамін. Або повернути цей грант, або, наприклад, виконати ще додаткові умови для того, щоб реалізувався цей грант і, наприклад, якась програма запрацювала, чи якесь підприємство запрацювало.
Якісь
Але потрібно розуміти, який саме грант під що вам потрібен, для того, щоб правильно обрати грантову програму і потім вже вивчати цю грантову програму і орієнтуватися на фінансового донора. Завжди до нас, коли потрапляють клієнти і хочуть залучити грант, дуже розповсюджений є помилковий запит. Вони кажуть, нам потрібен грант. Я кажу, стоп, давайте визначатись.
Угу.
Який грант, від кого, що ви хочете взагалі з цими грошима робити? Ви хочете, наприклад, сушку купити, або ви хочете, наприклад, я не знаю, розпочати власний бізнес і ви хочете там хімчистку відкрити.
Тобто потрібна спочатку якась певна бізнес-ідея.
Бізнес-ідея і ціль.
Ціль.
Ціль. Тому що грантові кошти, вони даються під щось, під реалізацію тієї, досягнення тієї цілі, якою ви маєте.
Угу. Яка може бути ціль, наприклад?
Ну, от, наприклад, відкрити хімчистку або, наприклад, сушка.
Угу.
От з сушкою дуже багато питань, тому що, наприклад, сушка це може бути грант по програмі, урядовій по грантовій програмі «Є робота», і Програма «Новий рівень» – це якраз агропереробка 8 мільйонів гривень на сушку.
На сушку. Угу.
А є грантова програма від USAID, де також можна отримати грантові кошти на сушку, там буде 16 мільйонів гривень, але там геть інші умови, які потрібно виконати.
Ага, тобто можна взяти на сушку і там, і там, але тут з одними умовами, одні вимоги і зовсім з іншими.
Ні, під одну і ту саму сушку взяти двічі гроші не можна.
Понятно. <laughs> Ну, але можна.
<laughs> Під різні сушки можна, під одну сушку не можна.
Я до того, що ти маєш, от є можливість і там взяти гроші на сушку, і там, і ти маєш почитати і зрозуміти, де тобі краще.
Так. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, тому що для того, коли ви берете гроші, тобто, наприклад, коли ви залучаєте кредити, борговий капітал, ви входите в певні юридичні відносини з банком, підписуєте документи, де зобов'язуєтесь там гасити тіло кредита, виплачувати відсотки, ну, погашати кредит.
Угу.
Якщо ж ви берете грант, ви також вступаєте в юридичні відносини, але вже з фінансовим донором, де ви берете на себе певні зобов'язання, що вимагається за ті гроші, які вам будуть видані в вигляді гранту. Якщо, наприклад, ми говоримо от про наш приклад сушку, і якщо це новий рівень і агропереробка, на жаль, на сьогоднішній день хвиля грантових заявок на агропереробку на новий рівень зупинено, всі очікують на наступну хвилю, але все ж таки там головними умовами були загальні умови, що були для всіх грантів за урядовим проектом «Є робота».
Про сушку, так.
Це те, що потрібно було зробити реалістичну бізнес-ідею, життєздатний бізнес-план, мати чудову кредитну історію, гарну репутацію, бізнес-репутацію.
Угу.
Тобто це все перевірялось при подачі заявки. Заявка подається через застосунок в Дії, де обов'язково потрібно було заповнити, там є вордівська частина і табличка Excel, тобто фактично заповнити бізнес-план і надіслати цю заявку.
Тобто прорахувати все.
І на наступному етапі там також потрібно було в бізнес-плані показати цільове використання грошей, що якщо, наприклад, це сушка, то потрібно було додати вже цінову пропозицію, комерційну пропозицію від постачальника цієї сушки, для того, щоб збіглася сума, ну, взагалі на що залучаються кошти.
Постачальник обладнання. Угу.
І потрібно було розшифрувати всі витрати, які виникають в тебе при запуску цієї сушки, тобто логістичні, там, можливо, там потрібно було доставка звідкиля з цієї сушки, ну, якщо ми про сушку говоримо.
Тобто от подання гранту, воно вимагає певної бізнес-культури від господарства. Треба вміти складати цей бізнес-план, прорахувати все правильно і ще й заявку правильно підготувати.
Абсолютно, тому що Головною метою запуску грантової програми, урядової грантової програми, це є не просто надати гроші, а це надати гроші як підтримку для підприємства і для підприємця, щоб далі підприємець і підприємство працювало, створювали додану вартість, створювали нові робочі місця і сумарною сумою податків, сплачених до бюджетів, повернули за 3 роки цю суму.
Це якщо грант від держави. Є ще інший грант.
Якщо ми про урядову. Якщо ми говоримо про USAID-івські гранти, там вимоги, там також потрібно заповнити заявку, основою якої також є бізнес-план, аналіз ринку, також потрібно надати інформацію про це обладнання, тобто, наприклад, комерційну пропозицію прописати, вартість прописати.
Які там вимоги? Да. Угу.
І це там 78 сторінок заявки, але для того, щоб заповнити цю заявку, потрібно для цього підготуватися, зробити і аналіз ринку, і бізнес-план, і перемовини з постачальниками провести.
Угу.
Тобто це все потрібно викласти. Але є така особливість. Так, там більше грошей, там менше грошей.
Американці більше грошей дають.
Але там конкурсна основа. Якщо гранти є робота урядової програми, там, якщо ти виконуєш ці обов'язкові умови, що я перерахувала, бізнес-план, репутаційні вимоги, життєздатність бізнес-ідеї, там половину коштів.
Тобто ти все правильно прорахував, ти отримаєш цей грант.
Да, там немає конкурсу, там потрібно дотриматись умов.
Угу.
Але є там один нюанс, на який всі завжди звертають увагу, що за цією програмою, якщо ми говоримо про агропереробку, потрібно відкрити спецрахунок в банку, і потрібно там вже після погодження заявки ми відкриваємо рахунок на протязі 10 робочих днів, і ми повинні там накопичити 50% суми гранту.
В Ощаді. То загнати гроші на рахунок і почекати місяць, поки прийдуть тобі, якщо ти отримаєш гроші.
Да. І це завжди всіх... Да.
Ага, ну так, да, це такий чуттєвий момент, ми обговорювали на мітапах, що ти заморожуєш гроші фактично.
На мітапах і дуже багато є моментів, на жаль, коли, наприклад, заявка погоджена, і Мінек хоче перерахувати гроші, а підприємець ще не перевів свої 50% частки. І виникає тоді не дуже гарна ситуація, коли, наприклад, якщо ти отримав відмову у грантовій заявці, ти можеш подаватися ще раз. А тут вона ж погоджена, але гроші не надійшли.
Угу.
І підприємець залишається в тому стані, коли він не може ще раз подати заявку, тому що його ж заявку вже погоджено, а двічі подаватися тоді не можна.
Угу.
Але ж це його помилка, що він не накопичив там кошти. Тому потрібно цю умову обов'язково на неї зважати, що ці гроші повинні бути на спеціальному рахунку в Ощаді, і тоді Мінек туди переведе залишок 50% суми гранту.
Угу. Угу.
Але ж все ж таки тут потрібно розуміти, що ми живемо під час війни. І дійсно, ну, Мінек не за 5, не за 10 днів їх може перевести.
Ну да, ми чуємо про те, що грошей в бюджеті, ну, дефіцит, да.
Вони намагаються переводити як можна швидше, да, але є різні ситуації, коли це може процес розтягнутися. Тобто на це потрібно також зважати.
Угу, зрозуміло. А от якщо брати знову грант на сушку, американські гроші, які там умови співфінансування? Там же ж не треба докладати свої гроші.
Там не потрібно, але там конкурсна умова. Там, ну,
Тобто виграють там три там, чи дві компанії.
і чесно, там складніше отримати грант. В рази складніше отримати.
Складніше. Гроші більше, але складніше отримати.
Це, знаєте, як синиця в руках чи журавель у небі.
Ну так. Да.
І також потрібно зважати на швидкість прийняття рішення. Да? Тому що якщо ми говоримо про урядову програму, а аграріям, як правило, гроші швидко потрібні, то там буде цей процес швидше відбуватися, тому що заявка отримана, заявку перевіряє Ощад, потім заявка йде в Мінек. Ну, тобто там швидше це все відбувається, цей процес.
Угу, зрозуміло. До речі, от говоримо про гранти, і є багато установ, які ці гранти надають. Я зараз Антоніна на це питання відповість, але щоб розуміти, коли який грант з'являється, ну, оголошують про нього, підписуйтесь на наш канал Агроінноваційного клубу в Телеграм. Посилання буде під цим відео, і тоді зможете орієнтуватися, ну, не шукати ці гранти для аграріїв, а просто бачити їх регулярно. От дивись, дає уряд, да, гранти, дає USAID, американці, дають голландці, недавно сказали, 100 мільйонів дадуть.
Да.
Хто ще дає гроші для, от куди можна аграрію піти, щоб отримати гроші?
Ну, насправді, ну, якби ти зараз перерахував абсолютно таких фінансових донорів, які є найбільш ефективними в наданні коштів на сьогоднішній день. Але там, ну, якщо ми говоримо про аграріїв, да, тому що, наприклад, Український культурний фонд ми тут не можемо сказати, да, тому що це трошки інша історія.
Ну да.
Тому я все ж таки б зважала на ці основні три фінансових донори і постійно б дивилася, моніторила інформацію, тому що дуже дуже багато грантів, наприклад, що дедлайн подачі заявок там, наприклад, вже закінчився, але програму продовжено.
Угу. На нашому телеграм-каналі. Угу.
І потрібно також оновлювати цю інформацію. Але що тут є головним? Головним є те, щоб зрозуміти, для чого тобі потрібні ці гроші. І визначитись тоді з фінансовим донором. І коли визначились з фінансовим донором, ну просто взяти і почитати. Тому що якщо це урядова програма «Є робота», там 12 аж цілих грантових програм, постанова 738, там є вся вичерпна інформація, як отримати грант.
Угу. Напрямки, так. Да.
Тому що я з практики можу сказати, що, як правило, цю постанову не читають і задають питання, які, в принципі, дуже деталізовано прописані в цій постанові. Якщо ми говоримо про USAID, також і програми USAID, вони представлені і в соціальних мережах, де можна Написати запит, і вони надають цю інформацію про грант, який цікавить.
Угу.
Тобто вони зацікавлені в тому, щоб аграрії залучали кошти у них. І вони зацікавлені в тому, щоб розвивати і підтримувати агросектор України. Але для цього потрібно зробити щось, крок назустріч.
От я багатьома аграріями спілкуюсь, і коли говорю про гранти, є от така реальна проблема. А що там в цьому гранті? Я скидаю там в Телеграм, ще щось, там, дзвоню, там, зустрічаємося. Ну що, читав, в мене не було часу. Тобто навіть коли людям кажуть, ось візьми там 5 мільйонів, 7 мільйонів гривень, людям важко взяти і прочитати цю заявку.
На жаль.
Так що, ребята, якщо вам треба, ну, треба напрягатися трошки, ну, як напружитись для того, щоб отримати кілька мільйонів гривень або десяток мільйонів гривень. Реально це треба хоча б прочитати заявку. А що ще треба, от, крім прочитати заявку?
Ну так, ну, окрім цього, потрібно ну, тобто, виконати всі умови. Да? Ну, і особливо, особливо потрібно підготувати бізнес-план. Тому що якщо бізнес-план буде не прорахований, то в принципі отримати грант за жодною з програм неможливо.
Ну, тобто 10 мільйонів гривень не дають отак просто, як гарячі пиріжки, так?
Тобто, ні, не дають. Тому що держава, ну якщо ми говоримо про урядову програму, держава також хоче диверсифікувати свої ризики, що цей бізнес буде працювати. Окрім того, що за 3 роки він поверне відрахуваннями до бюджету цей грант, що він буде працювати і надалі, що це довгострокова стратегія є певна, що будуть створені нові робочі місця, що люди працюватимуть, що буде створена додана вартість.
Угу.
А якщо ми говоримо про USAID, там так само бізнес-план дуже важливий. Але ну, там же ж не вимагається надайте бізнес-план. Але питання, які будуть в заявці, вони будуть всі по бізнес-плану. Тобто, не підготувавши бізнес-план, неможливо її заповнити.
Тобто USAID ти формально... Да. Получається, що якщо ти береш грант в українське уряду, там, ну, через програму «Є робота», то ти маєш бізнес-план готувати. А якщо ти хочеш отримати грант американські гроші, ти якби не подаєш бізнес-план, але без прорахування ти не зможеш правильно заповнити всі пункти в заявці.
Абсолютно вірно. І якщо ж ми говоримо про є-роботу, в застосунку Дія, наприклад, там скорочена заявка, яка називається бізнес-план. Насправді це скорочена версія бізнес-плану, і там вимагаються вводити певні показники або вводити певну інформацію, і вшиті формули рахують. Але просто не будеш знати, які показники вводить, якщо ти окремо не прорахував бізнес-план. І вони на цьому ловлять.
Угу.
Тому що дуже часто не співпадає текстова частина з розрахунковою частиною. І відразу видно, наприклад, там який срок окупності.
Угу.
Там вирахувало такий термін, а тут прописали цифрами інший термін. І той, хто перевіряє, експерт, він відразу бачить, що, ну, бізнес-плану немає.
Так в цьому.
А бізнес без бізнес-плану, він навмання абсолютно.
Так це ж правильна логіка. Якби ми з тобою давали комусь гроші, ну що, ми давали б всім підряд, ми б давали тим, хто серйозно може, ну, хто може ці гроші взяти і реально щось створити, якусь додану цінність там, для себе, для інших.
Абсолютно.
Приходять всі підряд, хтось беруть гроші, комусь даси, кому попало, ті гроші протринькає і все. Ну, зачем? То дійсно, давати людям, які не можуть прочитати, навіть або не можуть скласти бізнес-план, зачем їм гроші давати взагалі?
Ні, ну, тобто, якщо людина бере гроші, вона повинна розуміти, що вона з цими грошима робитиме. А для того, щоб вона показала свої наміри і серйозність своїх намірів, держава і запитує цей бізнес-план.
Да.
Ну, не тільки держава, да, будь-який фінансовий донор.
Мгм.
Залучається борговий капітал у вигляді кредиту банку, чи акціонерний, якщо гроші від інвестора, або якщо залучається грант, в будь-якому разі потрібен бізнес-план в тому чи інакшому вигляді. Але, до речі, для власної справи там ще потрібно пройти співбесіду обов'язково у центрі зайнятості. Тому що власна справа, вона направлена не тільки для тих підприємців, в яких є бізнес. Як ми сьогодні проговорювали, якщо фермер, наприклад, захотів якийсь елемент обладнання купити, то він може піти на мікрогрант на власну справу, не тільки на новий рівень.
Мгм.
Але та власна справа, в основному цільовою аудиторією власної справи якраз є підприємці, які вперше, можливо, розпочинають бізнес, і саме тому для них є обов'язковою співбесіда в центрі зайнятості, щоб перевірити, наскільки дійсно це вони складали цей бізнес-план, і вони взагалі розуміються на тому, що там написано. Для того, щоб держава, видаючи гроші, також якось себе забезпечила від ризиків. Ну і це логічно.
Мгм. Ну да. Хорошо, десь з підходами до грантів зрозуміло. Не вмієш уявити, порахувати, ну, нічого тобі робити, там, не читай грантові канали і гроші все одно не отримаєш. Для серйозних компаній, от я хочу два гранти обговорити. От є зараз грант на переробку від USAID. Ти можеш розказати, от, які там можливості? І є грант для сервісних компаній, я сам читав, та я трошки розкажу. От давай про переробку.
Про переробку, що вимагається, ми дуже часто перетинаємося з цією грантовою програмою, але я, наприклад, починаю з бізнес-плану, тобто, наприклад, там потрібен обов'язково бізнес-план. Тому що там заявка, вона не дуже проста заявка, і там в заявці вимагаються і елементи стратегії, як я вже казала, і елементи аналізу ринку, і там вимагаються також вже комерційні пропозиції від постачальника обладнання, які потрібно додавати.
Угу.
Я, наприклад, зіткнулася з тим, що дуже часто, коли аграрії хочуть подаватися на цей грант, вони кажуть, ну а постачальника ми ще не знайшли, будуть гроші, будемо шукати.
Угу.
Ні.
Угу.
І ще один момент стосовно того, чи можна купити обладнання за кордоном іноземного виробника. Тому що все ж таки гранти За програмою «Є робота» і з агропереробки, зокрема, вони направлені на підтримку економіки України для створення нових робочих місць, для підтримки українського бізнесу і виробників також.
Угу.
І якщо ви купуєте у виробника українського, там покриває сума гранту вартість цього обладнання. Якщо у іноземного виробника, там покриває, спочатку було 30%, але зараз збільшують до 50% обладнання, яке буде куплено у іноземного виробника.
Угу.
Але що є особливістю з агропереробки, що потрібно обов'язково прописувати, деталізувати всі витрати, які у вас виникають, щоб запустити те підприємство, наприклад, олійню, чи там пелети, да, виробництво пелет, чи, наприклад, там оці борошномельня, да, крупорушка. Тобто ви повинні перерахувати всі витрати, які у вас є, що пов'язані з тим, щоб це виробництво запрацювало.
Угу. Зрозуміло. А яку суму дають там цих грантів?
8 мільйонів гривень.
8 мільйонів гривень в грантах USAID.
Ні, це я про є робота.
Да, а в...
В залежності від програми в USAID. Тобто, в залежності, на що направлена у USAID, гранти більш направлені цільові.
Угу.
Тобто в них немає, що вся переробка, агропереробка.
Угу.
Вся агропереробка – це новий рівень є робота.
Да. Угу.
А у USAID вони більш цільовими є.
Супер. Давайте коротко розкажу зараз про грант на сервісні компанії, і потім будемо завершувати. Ви поки підписуєтесь і на наш YouTube канал, і на наш телеграм канал. Ми почали серію розмов про гранти і будемо говорити щотижня, тому що це дуже цікава тема, ну і купу грошей дають. Для сервісних компаній, всі, хто займається наданням послуг по там, ґрунтообробка, посів, протруєння, аналіз ґрунту, якісь лабораторії, комбайнування, захист, саме послуги. Якщо у вас там є, умовно, 5 сівалок чи 3 оприскувачі, ця грантова програма USAID для вас. Якщо у вас там, ну, якісь ще, можливо, не знаю, може щось не перерахував, подивіться обов'язково цю програму. Вона є на нашому телеграм-каналі Агроінноваційного клубу. Посилання під цим відео. Чим це класно? Дивіться, ринок сервісів до цього року в Україні був не дуже розвинутий, тому що кожен аграрій хотів купувати, купив собі сам сівалку, якщо треба, і робить. Але зараз хтось не встиг оновити, там, хотів купити, не може через цю ситуацію. Тому це шанс для сервісних компаній. Це взагалі, я вважаю, що це ринок буде як буст для ринка сервісних компаній. Тому якщо у вас є техніка, яку ви здаєте в оренду, почитайте цей грант, можливо, це дасть вам можливість якби таки нову на ваш бізнес підняти на новий щабель. Обов'язково читайте про цей грант, і ми далі ще в наших наступних випусках будемо розказувати.
А я, до речі, хотів ще сказати, що Антоніна є експертом USAID Агро.
Так.
Да? От чим ти, там, коротко, якщо в двох словах, чим займаєшся ти як експерт в цій програмі?
Я якраз займаюся підвищенням фінансової грамотності та бізнес-плануванням, зокрема, тому що ми зіткнулися з тим, що серед аграріїв дуже низький рівень фінансової грамотності.
Ну, вони не читають навіть заявки, ці, ну, як оголошення.
Ну, на жаль, да, але ж і ми зараз ми, наприклад, розроблюємо платформу з компанією ОТЕКА.
Да.
Це ОТЕКА Агро буде велика платформа, яка спростить доступ до фінансування для аграріїв. І можна буде отримати кредит або грант за один день, там буде і фінансова звітність підтягуватися, і будуть автоматизовані бізнес-плани. Я от якраз в розрізі бізнес-планів і супроводжую, ну, цю платформу.
А, тобто бізнес-плани скоро вже буде легше робити аграріям.
Так, ми, звісно, виступаємо за уніфікацію бізнес-планів, тому що дуже складно для і аграріїв, і для будь-яких підприємців, коли кожен фінансовий донор запитує один і той самий бізнес-план, але під іншим соусом, з різними акцентами. І підприємцю складно, тому що підприємець хоче, наприклад, залучити там кредит 5-7-9, хоче там податися на грант, і, в принципі, він може це все робити з одним бізнес-планом, а не беручи один бізнес-план, заповнювати різного виду заявки і плутатися в показниках, тому що там дуже багато особливостей, і, як правило, бухгалтер, а як правило, це бухгалтер у підприємця заповнює, йому складно заповнити ці заявки на бізнес-плани, тому що фінансовий облік відрізняється від того, як сформовано бізнес-план для цих заявок. І тому ми от якраз з платформою УТЕКА Агро ми намагаємось вирішити цю проблему на ринку, тому що з початку того, як були запущені грантові програми від «Є робота» з липня 2022 року, ми зіткнулися з тим, що не розуміє ринок, не розуміють учасники ринку, що таке є грант. Не розуміють учасники ринку, що грантів є багато. Це не один якийсь грант, на який всі подаються. Тобто дуже багато існує фінансових донорів, як ми сьогодні проговорили, і у кожного з цих фінансових донорів ще дуже багато різних програм. І іноді ці програми навіть можуть співпадати за цільовим призначенням використання коштів. Тому потрібно, ну, от і підприємцю, і аграрію, зокрема, розібратися в цьому всьому, куди йти. Ну, наприклад, коли хочеш залучити кредит, ти ж вивчаєш різні кредитні умови в різних банках. З грантами так само, це такий самий інструмент.
Точно так же по грантам треба.
І сьогодні, коли в нас в державі війна, коли фінансування лімітоване, коли кредити дорожчають, і 5-7-9 вже підняв ставку з 0% до 7,9%, гранти дійсно є тим рятувальним кругом, який допоможе бізнесу виплисти. Але цим інструментом потрібно навчитися користуватися. Ми ж коли дрель купуємо, ми ж читаємо інструкцію, як її користуватися, ми ж землю нею не копаємо. От так само і з грантом.
Ну да.
Потрібно вивчити інструкцію, як цим інструментом залучення фінансування потрібно користуватися. От ми з USAID Agro намагаємось вирішити цю проблему для аграріїв.
Ясно.
З нами була Антоніна Кутова, керуючий партнер компанії Pro Investment Consulting і експерт USAID AGRO. Підписуйтесь на нас, починаємо про гранти говорити, будемо дуже багато ще розказувати. Ми коли з тобою наступного разу зможемо зустрітись?
В ефірі чи не в ефірі?
В студії.
<laughs> В студії, ну не знаю.
В студії не скоро, але онлайн ми зможемо.
<laughs> В травні. В онлайні ми можемо проводити, тому що я думаю, що про різні фінансові інструменти, про різні можливості, фінансові можливості для аграріїв потрібно говорити, тому що у аграріїв бізнес специфічний, коли потрібні оборотні кошти.
Да.
І про це і потрібно розуміти, як їх залучати для того, щоб бізнес був прибутковим і зростав, і створював нові робочі місця.
Да. Супер. Дякую тобі дуже.
Дякую, дякую.
Все. На зв'язку.
До побачення.